Ну а далі будемо говорити про відпустки, як я обіцяв. Сезон відпусток стартував. Де відпочити недорого і з комфортом в Україні або за кордоном, якщо у вас є можливість виїжджати. Що пропонують цього сезону туроператори? Наші журналісти склали рейтинг топ-5 країн з бюджетом в 40 тисяч гривень на двох. Тож куди поїхати влітку, щоб відновитися, не перемикайтеся, це буде дуже цікаво.
11 років подорожей і 39 країн. Всі свої мандрівки киянка Вікторія організовує самостійно. З собою дівчина завжди бере мінімум речей. Відпустку радить починати із вигідної дати для авіаперельоту. У будні можна знайти день, коли квиток коштуватиме найдешевше. На вихідних і у свята це буде значно дорожче. Продумати свій маршрут мандрівниця теж рекомендує завчасно.
Потрібно завантажити офлайн-карти, я завжди так роблю, і на цих офлайн-картах позначити готель, де ти будеш жити, якісь місця, де ти хочеш відвідати, і подивитися, який громадський транспорт, найкраще метро туди ходить.
Востаннє Вікторія була у В'єтнамі. Наступна її мандрівка буде до Албанії. Каже, обрала цю країну через неймовірні краєвиди.
Я дізналася, що квитки туди і назад до Албанії будуть коштувати десь 3,5 тисячі гривень, це на одну людину. І так само, щоб проживати біля моря, в кімнаті, де ти живеш сам, не в хостелі, тобі потрібно буде заплатити десь 7 тисяч гривень. То я розраховую, що за цю тижневу поїздку до Албанії я витрачу десь 20 тисяч гривень.
Албанія і Чорногорія у 2025-му в топі серед поїздок за кордон, кажуть туроператори. Вони підходять для спокійного відпочинку без метушні. Тиждень такого релаксу коштуватиме від 35 тисяч гривень на двох.
Вже дуже багато людей надивилися, наприклад, на Туреччину, на Єгипет, на ту ж саму Болгарію і відкрили для себе Чорногорію та Албанію. По-перше, ціни на такі напрямки, як Туреччина, наприклад, вони дуже зросли на цей рік. Вони зросли і вони вже не відчувається вже такої різниці вартості між Туреччиною та Албанією або Туреччиною та Чорногорією.
Втім, попри ціну, Туреччина залишається однією із найпопулярніших серед туристів. Готелі all-inclusive, широкі пляжі, активні розваги – ідеальний відпочинок для сімей з дітьми. Вартість туру на двох стартує від 34 тисяч гривень. І така ціна протримається до середини червня. У сезон буде дорожче.
Туреччина зросла в ціні. Якщо раніше там можна було в $1000 до війни, до ковіду, в $1000 це була гарна п'ятірка, з навіть така краще середнього, скажімо так, то зараз це буде, ну, четвірочка хороша, в $1000, в принципі, можна, але, ну, це якщо на червень. Якщо на липень, то це десь від півтори краще розраховувати.
Популярні зараз тури і до Греції, кажуть оператори. Тижнева путівка на двох в середньому коштуватиме 36 тисяч гривень.
Греція, вона дуже схожа на Туреччину по концепції для дітей. Там дитячі клуби, дитячі майданчики, дитячі басейни, аквапарки.
У топі також курорти Кіпру. За відпочинок там за двох доведеться заплатити близько 40 тисяч гривень, але харчуватися доведеться переважно самостійно.
Кіпр в основному бронюють на сніданках або сніданки вечері. І там вже ходять по ресторанчиках, по барах. В середньому на їжу, якщо ми беремо європейські країни, то потрібно розраховувати 25 євро на один прийом їжі на двох.
Ну і ще один з популярних маршрутів – Болгарія. Попит на неї зріс під час війни. Відпочинок бюджетний, доїхати можна автобусом. Путівка на двох стартує від 23 тисяч гривень. І серед всього цього різноманіття вибору ми запитали у киян, де вони відпочиватимуть цього літа.
Ми дочку старшу відправили відпочивати сьогодні. В Болгарію. Десь біля 550 євро.
В Карпатах.
На яку суму розраховуєте?
Ну, дуже важко сказати, це від часу залежить. Але буду в Україні однозначно.
Ну, розглядала, взагалі дивилась на Болгарію. Тобто вона якби саме так ближче, ніби. І, ну, дивилася ще на Турцію, ну це десь Турція, Єгипет, ну десь 40 тисяч, десь так.
Ні, хіба що Одеса. <laughs> Рідна Одеса найкраще.
Бронювати поїздки експерти радять хоча б за 3 місяці або купувати не в сезон. Тоді вартість путівки буде на третину менше.
Ми бронюємо, оплачуємо 30% передоплати і решта не пізніше, ніж за місяць. І людям вигідно, і вони знають, що за ними зафіксовані і місця на рейсі, і в готелі.
У вартість кожної путівки входить авіапереліт, але їхати до летовища за кордон доведеться власним коштом – автобусом або потягом.
Вартість, наприклад, одного місця у купе буде коштувати 3250 гривень. Автобусний варіант дістатися до аеропорту, він складатиме від 2000 гривень до 3,5 тисяч гривень.
Також, якщо ви не хочете відпочивати в готелях разом з росіянами, туроператори підберуть готелі, де їх немає. І тоді вашими сусідами будуть європейці.